Всім доброго дня! З вами агентство нерухомості «Стабільність» і показую вам сьогодні велику квартиру 173 метри квадратних, мікрорайон Пасічна, вулиця Федьковича, напроти обласної лікарні. Квартира є мансардного типу на шостому поверсі, але дуже великою площею. Також є варіант можливий продаж квартири по поділу по половині. Так. Це такий загальний коридорчик. І тут, по суті, вхід в квартиру. Тут може бути кухня. Просто внесли сантехніку. Така кімната. Якщо ділити квартиру, то тут буде вхід в другу кімнату. Якщо ми будемо ділити, то це може бути тут санвузол. Або ж продається все в загальному, як є. І буде одна велика квартира 173 квадратних метри. Так. Це така кімната. Якщо ділити квартиру, то посередині цієї кімнати і тут можна зробити, будуть два балкони. Будинок 2007 року, вже давно зданий, сусіди тут проживають. Так, це якраз отут ми вже з вами були. Це ще одна велика кімната. І тут, якщо ділити квартиру, тут можна зробити вихід сходи. Тобто продається або велика одна квартира, або ж можна поділити на дві квартири. З документами буде все в порядку, власники вже все знавали. Кого цікавить велика квартира, мікрорайон Пасічна, заходите і робите ремонти для великої сім'ї, то цей варіант саме для вас. Багато різних тут можливостей, можна проектувати, думати собі, як краще. Отже, продається така квартира. Світло, бачимо, вже є розведене. Також тут є, бачимо, вода. Адже продається така квартира. Кого цікавить, телефонуйте.